Шла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна. На ній плаття підрізане, коротше не можна. Цибулина так зраділа, здорова була. Ми ж з тобою, картопелька, з одного села. І кинулась цілуватись, міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатертю дорожка. Що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапала, словно ненормальна? Це уму непостижимо, яка ти нахальна. Просто ужас, яка в тебе груба є манера. Обнімаєш, наче п'яний міліціонера. Як так буде обнімати цибулина кожна, то це просто моментально зіграть в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді? Ми з тобою в городі, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї. Видать сразу, з провінції та периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фі, сказала, як от тебе сильно пахне луком. І між людьми зустрічаємо лукаву породу, яка хати цурається і рідного роду.